У Полтаві відбувся футбольний турнір пам'яті ветеранів, чиї імена стали легендарними в історії полтавського футболу. У фінальній частині змагань зійшлися дві команди юних спортсменів із місцевих футбольних шкіл – «Ворскла» та «Молодь». Такі традиційні поєдинки проводять вже не один рік. Голова Асоціації футболу Полтавщини Валерій Головко каже, через воєнний стан та з безпекових міркувань кількість учасників турніру довелося зменшити.
Сьогодні саме цей матч присвячений пам'яті ветеранів, яких уже з нами частково немає, які ще грають, але без історії не буває майбутнього. Поруч з ветеранами у нас діти, поруч з дітьми у нас аматори. Тому багатопрофільна робота асоціації сьогодні включає в тому числі і підтримку таких ігор. Увага і розвиток спорту дає можливість людям в такий важкий час, як війна, переключати на якісь потім позитивні емоції.
На турнірі вболіває і ветеран полтавського футболу Юрій Мармач, який грав з 1968 по 88 рік. Говорить, мета таких заходів – нагадати підростаючому поколінню імена тих, хто зароджував полтавський футбол і хто успішно просував його як на всеукраїнському рівні, так і на міжнародній арені.
Більшість цих футболістів мені довелось грати в одній команді. І я свідком був таких успішних традицій наших воротарів. Приклад – це то, що був недавно фінал Кубка України, де Ворскла достойно грала проти кращої команди Шахтаря, і в воротах обох команд стояли вихованці полтавського футболу. Почав цю всю успішну традицію Станіслав Басюк, якого сьогодні будемо вшановувати. Продовжив її Андрій П'ятов.
Полтавські ветерани дали перші кроки успіху українському футболу, зазначає Юрій Мармач. Тому нинішній молоді є чому у них повчитися.
Другий приклад такий, то що на Олімпіаду, за олімпійську збірну нашої країни будуть керувати цієї команди будуть два полтавця. Це син легендарного Петра Ротаня Руслан Ротань і вихованець Попіневського Олександр Мелащенко, які теж грали свого часу за збірну України.
У фіналі ж турніру пам'яті, переборовши суперника в серії пенальті, із рахунком 11-10 перемогла команда Ю-15 «Ворскла».